Було е, враження такого агонії. Можливо, я пізніше це назвав агонією.
Уже було тоді.
Це була агонія совєтської влади, от останнє десятиріччя. Тому вони так жорстко відносилися. Сажали всіх, хоч тільки могли. Саме у вісімдесяті роки.
Тому що вже відчували, що все сиплеться.
От посадили двох моїх знайомих в Чернівцях, хотіли зробити групову справу, але відмовились, бо ніякої групової справи не було.
Угу.
Двох хлопців, також євреїв, за якісь дрібниці. Щось хтось на роботі він сказав, щось про цей літак корейський, який збили совєтська влада.
Угу.
Потім що, ще щось про Ізраїль щось сказав другий. І це було достатньо, щоб один отримав два роки, а другий три роки.
Ну, так.
Тобто це було дійсно, ну тепер я, певно, пізніше вже це придумав, що це була агонія совєтської влади. Але в той же час я відчував, скоріше, ніж більше, ніж розумів, що це агонія, хоч, можливо, ще тоді так не називав. Але я коли вийшов в вісімдесят першому грудні, я не міг ні з ким зустрітися. Просто не було, людей не було.
Нікого не було. Угу.
Тих, кого я шукав, всі сиділи. Або вислані були, або за кордон виїхали. Я ж кажу, пустеля була. Ну, я поїхав двічі на місце заслання, відвідав там наших,
Угу.
тих когось там були. Просто відвідати, відвести там продукти, гроші там відвести.
Угу.
Да. Ну, звичайно, не міг там нічого зовсім не робити, але був дуже обережний.